Усі фінансові питання ще за кілька днів до проведення сесії обговорювалися на засіданнях профільних комісій, тож їх розгляд проходив злагоджено і рішення приймалися практично одностайно. Суперечки виникли при розгляді питання про затвердження складу громадської ради та положення про громадську раду при Бурштинській міській раді. Приводом для суперечки стала відсутність більшості представників громадської ради внаслідок, як з'ясувалося, непорозуміння про дату проведення сесії.
Депутатський корпус, який спроможний приймати рішення, на даний час є на місці, і прийняття даного рішення залежить тільки від депутатів, які присутні, як вони будуть голосувати, а не від присутності членів ініціативної групи.
Такої думки дотримувалися більшість депутатів, тож питання на сесії розглянули, зокрема і протиріччя, які містилися у проектах положень про громадську раду, розроблені з одного боку ініціативною групою і з другої юридичним відділом міської ради. Передусім це стосувалося пункту про подачу громадською радою проектів рішень, що, на думку юридичного відділу, є перевищенням повноважень. Як пояснила згодом керівник ініціативної групи Ірина Максимів, цей пункт мав би сприяти ефективності роботи ради.
Для того, щоб громадська рада працювала ефективно, їй потрібно мати якісь повноваження. Інакше вона буде просто кишеньковою громадською радою, такою, як ми вже мали.
Аргументував позицію юридичного відділу більшості обранців міської громади депутат обласної ради Андрій Васьків.
Я пропоную, щоб громадська рада, ви прийняли таке рішення, щоб вона безпосередньо брала участь в всіх обговореннях Погоджувальній раді, в рішеннях виконкому міської ради. Були присутні по 5 чоловік на кожній сесії, кожен має голос, кожен має право сказати. Але рішення приймаєте ви. І відповідаєте за це рішення ви.
Загалом положення було затверджено з урахуванням окремих змін, запропонованих юридичним відділом, які, на думку Ірини Максимів, не матимуть негативного впливу на подальшу співпрацю громадської ради і міської влади.
Громадська рада буде працювати, буде подавати пропозиції, буде висловлювати, буде подавати свої висновки, рекомендації до проєктів рішення, також ініціювати заходи різноманітні і напрацьовувати спільний план дій з міською радою.